Я завжди думав, для чого створюється держава. І я думав, що держава створюється для того, щоб захистити бідних, немічних, е, калік, е, нещасних людей. Но оказалось, це не так. Ця влада прийшла на зміну тій так само кримінально-бандитське угруповання, яке не має ніякої совісті і відношення до бідних нещасних людей. Так у мене сталося, значить, що я получаю, отримую тисячу п'ятсот рублів. От, і я прийшов за субсидією. Оказується, в мене є пай. От, і цей пай, значить, через пай я не отримую субсидії. Вже фактично субсидія забрала пай, за рахунок якого я виживав. От. А тепер в мене не дали ні субсидії, ні паїв. Дуже тяжко виживати. От. Дальше. От. Це було в тридцять третіх роках, що не в тридцять другому і тридцять третьому році виник голод. Тоді повисипали все з цих каструль, мисок, квасолю, що було в людей, і зробили голод. Тепер же ж повторилося те саме. Вже в мене з каструль не висипають. До мене залізли за паєм в карман. Фактично в карман залізли, забрали пай, не давши субсидії. От. Так само е, люди приречені на голодування. Це, це не влада, яка захищає і не може створити свою правильну державу. От. Тому я хочу сказати, що це бандитсько-кримінальне утворення, яке захищає тільки багатих, от, злочинців і Поганих, лихих людей. От. Звертаюся до міліції. Мене обікрали. От. Я звернувся до міліції, відкрили кримінальне провадження. Но розслідувати його не хотіли. Значить, я звернувся у всі інстанції від найнижчого місцевого прокурора до Луценка. От. І скрізь прийшли відписки. Відписки – це страшно. Після того, як я отримав ці всі відписки, бандити вже більш зухвало мене обікрали ще чотири рази з участю міліціонера. От. І бризнули мені психотропну якусь таку речовину, от, що я, значить, пролежав півтора суток, а потім боліла голова, я пішов в міліцію. Там сидять такі в погонах, три міліціонера в Уманську міську міліцію, а вони кажуть, от ви знаєте, вам бризнули в обличчя, значить, ви нічого не помните і не знаєте. От, я їх просю, візьміть, називаю е, людину, яку я так предполагаю, бризнула це мені, от, і обікрала. Вони е, відказують, що ми не маємо права, значить, е, приймати тортури, і ми нічого не допитаємо їх. З цим я пішов. Тоді банда зухвало три рази ще мене обкрадає з участю міліціонера. От так само е, взламуючи двері, а я хворію інсультом, мене віднімає вуха, зір, руки, от слабі ноги. От. І я, значить, вже два рази мене це обкрадають, я звертаюся. От. В міліцію звернувся, а вони, дідушка, от ви підпишіть, значить, вас просто зламали замок, нічого не вкрали, бо у вас шкафи повні. От. А мені вмісто мого е, майна Вкинули сміття в шкаф. От, я їм це доказую. От, но слідчий херсонець, вона не захотіла це говорити. От, і, і значить, е, що е, зламаний замок. От, написала це. Я, е, значить, кажу, е, то що ж це воно таке? Значить, що зламаний замок, то ж до мене зайшли, залізли, там потрощені двері, все, це видно. Ну вони не стали розслідувати. Діду, ми до вас приїхали, от, я кажу, да, от, ви визивали, да, от, ми приїхали до вас, розпишіться. Ну, я думаю, ну що ж, приїхали, та й розписався, дурний, а в мене ж інсульт, вони не хочуть е, мене слухати, тільки дивляться, що я нещасна хвора людина, і що можна використати, щоб не відкривати кримінальну справу. Так це осталося. Тому я ще раз говорю, що це не, не влада, яка не захищає бідних, нещасних людей. От. А міліція тільки дармоїдна, тунеядна, ще й злочинна, от, то його використовує це в своїх цілях, от, навмисно, щоб не відкривати справи, щоб не боротися з хуліганством, а тільки захищати їх. От. Тому я так і ще раз кажу, це не влада, яка не захищає, і не держава, яка не захищає людей, а бандитсько-кримінальне угруповання, яке захищає свої інтереси от, бандитів, хуліганів, які мають величезні статки. От, і завжди перед цим міліція питає, а у вас є хто такий е, з родні чи кого, от, влиятельних людей, от, на них. А якщо скажеш, що нема, значить вони розслідувати, ні відкривати кримінальних справ не будуть і не борються з хуліганством. От, тому я вважаю, що це не влада, а бандитсько-кримінальне угруповання, яке знущається над людьми, бідними, нещасними. От, забирає останні копійки, от, в людей той нещасний пай, який сльозами зароблений людьми.
З самого ранку до самого вечора. От. І дуже велика несправедливість по розподілу е, пенсій, е, е, зарплат, дуже величезні зарплати е, прокурорів, міліції. От. А люди бідні голодають, от. Не мають за що прожити. От. Така, такий перепад зарплат приводить до інфляції, бо тому що в кого величезні зарплати, вони піднімають ціни, можуть купити, а бідні нещасні, якого низька пенсія, зарплата, придатні на голод. От. І вже недаром, що по телевізору можеш побачити, що мами своїх дітей стараються десь топити, от, щоб не жити в цій державі. От, багато проходить суїцидів. Невже це не можна владі звернути на таких людей? От, невже не можна з цих кримінальних авторитетів зняти ці пенсії, зарплати і не в бідного видирати копійки, а з багатих брати ці гроші? От, хто може покрити ці е, наші борги, от, які ми вже нажили, тому що ми не маємо чим оплачувати е, комунальні е, платежі. От. Невже це не можна якось так е, е, урівноважити ці зарплати, пенсії, так як в Азарова? В Азарова було п'ять рублів буханочка хліба, а Гройсман нас довів до двадцяти гривень буханочка хліба. Як за тисячу п'ятсот гривень даже оцей самий хліб купити? От. Дуже важко. От. І він вірить в якусь справедливість по нарахуванню пенсій. І в Радянському Союзі не було справедливості по зарплатах, адже тоді були приписки, мертві душі, і зарплати виводили тим, які давали хабаря, щоб мати високу зарплату, от, майстрам, чиновникам цим всім. От.
І були великі приписки. А той, хто робив з, з самого ранку до вечора, бідна нещасна людина також була незахищена. От. І як задумала ця хмара чиновників, особливо в селі, значить, що тому не дати зарплати, значить, вони і не давали її, хоч той робив даром все життя. От. А тепер він хоче, де, хто ж получає великі ці пенсії, а, от, і великий стаж в людей, в тих держслужбовців, які нічого не робили. Ті дійсно зараз мають великий стаж. Вони перекидали папери з одного боку на другий. От, но той, що робив тяжко фізично, зранку до вечора на тому полі, чи кидав гній руками, то він в нього є такі, що й не дожили до пенсії. От. А хто дожив, то в нього низька пенсія і не враховується в нього малий стаж. Через це, значить, Гройсман хай не вірить в якусь справедливість, бо тому що справедливості не було раніше, тепер немає її і не буде більше. Хай лучше ці закони, які придумує Верховна Рада, така, значить, теж дармоїдна, понімаєш, от, яка не працює. І ці закони дуже такі, ну, смішні. Так, наприклад, на, на слідчого подавай в суд, ще за щось іди в суд, в суд і в суд. І Петренко дуже хизується, що є безоплатна правова допомога. Ти, безоплатна правова допомога, вона не дає гроші на, для життя, а тільки дуже ви, тріпає нерви, вони нічого не допомагають. Ці адвокати, от, вони так, то у вас не вистачає, е, е, у вас більше на два-три рубля, е, значить, пенсія, значить, вам не положено то те, то це. І ця правова допомога не дає хороших результатів. Це теж така структура дармоїдна. Людина, яка пенсіонер, должна не по правовій допомозі звертатися, а прямо напряму звертатися не в суди, а прокуратура, яка Е, працюють ці прокурори як норовисті коні. От, вони не хочуть, вб'єш, вб'єш і не в'їдеш з цією прокуратурою сучасною і цими суддями. Отака у нас правова держава. Чим випустили більше юристів, тим нема ніякого, ніякої правової держави. Чим випустили більше економістів, немає економіки. Все щось навпаки не так робиться. Закони приймаються дуже й дуже похабні, дурні. От цей Парубій, він навіть не обдумує, чи що цікавить людей, от, а тільки те, що цікавить Порошенка. От, а Порошенка цікавить його бізнес, його особисте життя розкішне, от, і сльози людей. На цьому я закінчую свій такий виступ, от, тому що дуже й дуже тяжко зараз жити в такій державі. Це не держава, це якесь, ну, ще кажу, бандитсько-кримінальне угруповання, яке не захищає бідних, нещасних, а тільки визискує з них останні копійки. З пая, понімаєш, не дати субсидії через пай за людські оці сльози в колгоспі, значить, день і ніч люди робили без вихідних, без нічого, з самого ранку і до зорі. Ну, от що я можу сказати. Не шукайте, люди, справедливості, правди немає. От і не буде в такій.